Сьогодні читав книгу «Буття», думаю, який я схожий на Адама. І ти, до речі, схожий дуже сильно, ми схожі. Три тенденції, які ми навчилися в раю у Адама. До речі, зразу скажу так, що ми дуже хитрі люди. Ми хочемо рая, але в обхідну відносин з Богом. Але без стосунків з Богом рая не буває. І відтоді кожен із нас три рухи повторює ці Адамові рухи. Це не просто, друзі, історія про нього, про Адама. Це діагноз для нашої душі. Бо гріх не просто робить нас винними, друзі, він робить нас втікачами від Бога. Подумайте про це. Три речі, які ми навчилися в Едемі у Адама. Перша тенденція – це просто тікати від Бога, від стосунків з ним. Ну, нема стосунків в тебе, можливо, перестав ти читати Біблію. Не цікаво стало. Написано, сховався Адам від лиця Господня. І ми також ховаємося. Не в лісі, а в заняттях, в телефоні заліпаємо. Дофамінові укольчики кожен день. В служінні можна навіть, в релігії можна зависнути, в знаннях богословських книжок начитався. Гріх завжди говорить, Бог тепер твій суддя, а не твій отець. Але Бог іде у сад, друзі, не зі списом, а з питанням, де ти, Адам? І він питає в мене, в тебе сьогодні, де ти? Він знає, де ми. Він знає, на якій ми території. І це не докір. По суті, від нього це запрошення відновити стосунки з ним. Від Бога. Запрошення. Бог шукає нас не тому, що не знає, де ми, а тому, що ми забули, який він. Він хоче, щоб ми знали його. Біблія каже, тварина знає свого господаря, а народ мій не знає мене. Нам треба знати Бога, друзі. Але друга тенденція – ми намагаємось прикрити наготу. Ну, це просто смішно, як ми це робимо. Написано так, зробили собі листя і опоясалися. Ми також створюємо такі фальшиві одяги, вдягаємося, хочемо перекрити себе якимись добрими справами, правильними фразами, успіхом, якусь таку мішуру кругом себе створюємо, щоб показати, дивіться, який я хороший, дивіться на мене. Ми хочемо виглядати краще, ніж ми є насправді. Ми потопаємо в гріхах перед Богом, але хочемо здаватись хорошими перед людьми. Самоправедність – це, друзі, спроба обікрасти себе в благодаті. Але Євангеліє – це Бог каже, я зодягаю тебе в Христа. Це не листя, яке сохне, це одяг вічний. Євангеліє – це, друзі, мова про те, що ти не можеш прикрити себе, але Бог може. До речі, Бог допускає такі обставини, буває в нашому житті, коли приходять ці обставини, і ці фігові листочки швидко злітають. І третя тенденція.
Наша з Едемського саду, ми звинувачуємо інших. Жінка, каже Адам, яку ти мені дав? Це взагалі класика, друзі. Він звинуватив жінку і Бога. Каже, ти мені дав. Це класика про нас. Ми ж знаємо, хто управляє Всесвітом. Адам втрачає не лише рай, друзі, він втрачає довіру. Ми не визнаємо провину, ми боїмося осуду від людей, від Бога. Ми переживаємо за людей, що подумають про нас люди. Але там, де звучить «це не я», там не чути «Господи, помилуй мене». Ми шукаємо винних в дружині, в суспільстві, в церкві, в Бозі. А покаяння починається тоді, коли ми перестаємо виправдовуватися. Покаяння, друзі, воно завжди наступає тільки тоді, коли ми перестаємо пояснювати гріх і починаємо його визнавати. Едем, друзі, це дзеркало моє з тобою, у яке ми маємо дивитися з відкритими очима. Ми тікаємо, ми прикриваємося добрими справами, ми звинувачуємо, але Бог все ще приходить у наш сад і питає, де ти?